Всем привет, ви на каналі Loken. Сьогодні будемо грати в це друга часть в Roblox Коколя Пісоміта. Сьогодні ми будемо грати. Це буде друга часть. Того разу ми не пройшли. Да. Будемо питатись хоча б до стекла пройти. І будемо зараз починати. Ну, це як обычно, я можу навіть перемотати. Давайте включуся. Ну, ми просинаємося і будемо зараз бігти. О, у мене номер 3. Напишіть коментарі, скільки вас. І що ви навіть не знаєте, як поміняти, то поміняти це easy. Вот тут. Десь тут описати. Чи де? А я пам'ятаю вже. Ну, можна поміняти якось. I believe I can fly. Опа, опа. Зараз я включу, коли вже буде. Отут він розказує. Б-б-б, б-б-б. Ну, я вам ще вже першій часі, що ніхто не смотрев, я вам розказував. Це хто здохає, там 7 доларів дають, якщо я не помиляюсь. І ще останній останеться. І забере всі бабосиків. Так, скорочено. Опа. Так, я тут пройшов це. Це easy, можете в першому частині подивитися, як це проходити. Зараз воно буде довго. Ну, ще довго, довго. Вже померло, ну багато нормально померло. Я знаю, якісь батьки грали, походу. Ну, це може навіть новички. Далі буде жорстко. Я включу, коли вже буде другий етап. Во і ми йдемо. Оце зараз будемо йти. Це просинатися, зараз прийдемо. Да, нас дуже багато здохло. Перші. Тільки перший. А вже померло дуже багато. Не знаю. О, ця шапочка України моя колись була. Зараз моєї нема. У мене просто новий аккаунт став. Опа, піки-піки. Давай, давай. Не, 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 не получишь. Ну, хоча б другий. Да, оце. Я вибираю ще що третій. Любить троїцю. Напишіть коментарі, який у вас любимий із 1 до 4 цифр. Ну, може, у вас тут нема, ну, примерно вам може більше нравиться цифр. І де, коли ви граєте цю коколю пімса, ви яку більше. Ну, бла, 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 бла.
У нас Україна і тут Росія. Битва, тупо. Битва. Давайте подивимося. І тут випадає круг. Тут випадає зонтик. І тут випадає. Ні! Як я буду це малювати? І спасибо. Ну, давай. Все, давай. Все, він мені дав. І треба вирізати. Я спішу. Забери оцю надпись. Мені колись оця надпись мішала. О! О! Ну, один касання. Ну, це. Давайте включ, коли вже всі зроблять. Це буде довго. Ну, може, навіть не довго. Ну так багато, не один, походу, не здох. Ні, один здох. Живіть. Давайте я включусь. Інтрига. Одна не здохла, а другий должен не здохнути. Нам дуже багато, потім що стекло, там надо багато. Ні, ні, будь ласочка. Я думав, вже хоче стріляти. Ні, ні, ні. Угомоніться. Ні, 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 ні. Це мій братан. Це лисий. Його коси такі самі, тільки жовтий цвет. Ми покрасили, щоб нас не отличались, і що двоє без помер. Ні, ну це довго. І він не встигне зараз. Все. Я він віддавав на останній хвилині. І йому повезло. Ви бачили це? Дивіться, мало осталось. І йому повезло. Ля он кри. О, це не любиме, це якесь новеньке. Давайте в клішку вже дойду туди. То сразу іграти. Я думав, це не буде. Окей. Погнали. Я вибрав єс з ним грати. Просто я боюся, потім зараз знову звук. Це прозрачна криса. Я колись паркурив від скам. Погнали. Граємо, будь ласочка. Це той, який вижив. Який я казав, братанчик. Зараз. Братанчик, може, ти мене пощадиш, я знімаю відео. Будь ласка. Чо? Як? Ну, мене сюди везе. Я не знаю. Спасибо. Сеньку. Very much. Одне. Типу одне. Ну ні, та пошли ви на. Ну, пишіть коментарі, може, я потім постараюсь ще раз. Спасибо. Ну, кому понравилось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я помер. Спасибо.